Так, доброго всім дня. Сьогодні у нас будуть призивчики костюмів. Подивимось, що у нас там є. Квест пройдено. Так. Завантажуємо. Так, ще війну будемо сьогодні записувати. У нас тут є. Запрошуємо до альянсу. Війна така у нас. О, нас вже клепають. О, даже вже раз перегорнули. Добренько. Давайте йдемо по призивчиках. Єлена. Єлена у мене є, але хочеться скляну. Давайте, поїхали. ікс дев'ять. Один. А ну оп, сразу. Наш гар. Блін. Червоний колір. Річарда дуже хочеться. Є два Річарда прокачаних. Немає скляного. Беліт. Костюмчики добре. Так. Поїхали. Ренфілд. Навіть ніколи не качав, не знаю. Давайте Єленку. Тут стати жир. Жир, жир. Грімка. Грім є, але не качав іще навіть. Дивимось далі. Не качав навіть іще. Так, тут що у нас є? О, Кагана хочу. Річарда дуже хочеться. Де він є? Де є? О, тебе надо. Два штуки є вкачаних. Мар'янка є одна. Тройбани не хотять нічого давати. Хоча після троїк може бути і п'ятерка. Ульмер. Так собі. З призивчиками так собі.
Одні, одні трійки. Не хотять давати нічого. Взагалі нічого. Не хотять. Льончик тоже есть, нема скляного. А ну. Есть контакт. Есть контакт, бляха-муха. Ця есть. Красота. От это, це вже подфартило, пойдет. Сейчас будем скляну качати. Есть. І скринька. Давай, відкривайся. О, книжка пойде. Книжка радує. Дивимось сюди. Ось наша Єленка. Ось цю будемо вкачувати. Ой, стати будуть бешені. Піде в оборону. <laughs> Так, всім дякую за увагу. Порадувало.